Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ще одне таке питаннячко в нас виникло, оскільки ми подарували трактор. Найближчим часом дарувати трактор не плануємо, бо вже запитують, чи будете ще дарувати трактор. Можливо, на третю річницю VRM-Техніки ми щось схоже придумаємо і теж подаруємо е, тракторець, але наразі йде весна, і ми хочемо зробити гарну акцію і хороший подарунок нашим покупцям, хто придбає трактор в період, е, власне, з березня по кінець травня, три місяці, три місяці будемо е, тримати інтригу, але, напевно, навіть не будемо ми цього робити. Згідний, це буде занадто довго. Ми озвучимо подарунок, який ми хочемо за покупку, власне, техніки трактору, екскаватор. Не має значення, чи самохідний оприскувач, чи будь-що, що є в нас на сайті з техніки. Це не стосується, звичайно, ґрунтофрез. І хто купує там окремо ґрунтофрезу, участь, на жаль, в цій акції не зможе прийняти. А от по техніці без проблем. Тому маємо деякі думки, але, знову ж таки, можливо, в когось з вас є якась побажання, хороша ідея. Ми завжди дослуховуємося до вашої думки, вони цінні для нас. І пишіть в коментарях, який подарунок ви бачите отака на три місяці для наших покупців буде, буде акція. І я думаю, за цей тиждень ми якраз до вихідних визначимося з подарунком і вже на початку березня знімемо відео і оголосимо, який саме подарунок ми плануємо подарувати. Можливо, це буде, власне, і той, що ви нам запропонуєте в коментарях. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Підписуйтеся, коментуйте, завжди раді вам на наших майданчиках в Івано-Франківську та місті Рівному. Всім успіхів та перемоги нам! До побачення!